Четверть шоста вечора на варту у марафоні заступає команда «Інтера». І я, Анастасія Даугуле. Починаємо з випуску новин. Двох людей вбили сьогодні росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни вдарили по місту зранку. Як наслідок спалахнули два житлові будинки. Загиблі – це чоловік 61-го року народження та жінка 58-го. Ще дві людини дістали травми. Обстріляв ворог і Куп'янськ на Харківщині, через що одна людина загинула. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Окупант вкотре прицільно вдарив по людських оселях. Поранено 48-річну жінку, її ушпиталили. Від вибухової травми у лікарні помер 51-річний чоловік. Правоохоронці документують наслідки чергового воєнного злочину Російської Федерації. П'ятьох ударів ворог завдав сьогодні і по Дергачах на Харківщині. За даними обласної влади, росіяни атакували місто безпілотниками «Ланцет». Окупанти поцілили в АЗС, що не працює. Пошкоджено устаткування станції та цивільний автомобіль, який був неподалік. Ніхто не постраждав. Двоє людей поранені під час обстрілу населених пунктів на Запоріжжі. За добу ворог завдав по області понад 360 ударів. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студією наживо. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки російських атак та в якому стані постраждалі?
Вітаю, Настя. Щодо постраждалих, це дві жительки Запорізького району, це їм 63 і 65 років відповідно. Одна дістала поранення під час обстрілу села Веселянка. Напередодні по цьому населеному пункту окупанти втричі вдарили з авіації і побито житлові будинки, та деякі зруйновано і знищено майже вщент. І в одній із домівок внаслідок обстрілу здійнялася пожежа, також вогонь перекинувся і на гараж на подвір'ї, полум'я приборкували рятувальники. І ще одна жінка дістала поранення під час обстрілу села Магдалинівка. По цьому населеному пункту окупанти вдарили посеред ночі, і там також пошкоджено житлові будинки. Щодо їх відбудови люди отримують допомогу. І жінок, які постраждали, доправили до лікарень. Зараз вони перебувають під наглядом медиків. Ну а в цілому протягом доби окупанти обстріляли на Запоріжжя 11 населених пунктів. Це міста та села Пологівського і Запорізького районів. З авіації також били по Оріхову і Роботиному, а решту території обстрілювали безпілотниками і артилерією. Ну і напередодні ракетами різних типів ворог завдав ударів і по самому обласному центру. Минулося без постраждалих, але побито місцеву інфраструктуру. І влучання зафіксовані у різних районах міста. За фактами обстрілів по всіх населених пунктах області відкрито кримінальні провадження. Наслідки прильотів на місцях фіксували слідчі. Така інформація станом на зараз. Я продовжую стежити за ситуацією по області і зараз вам слово, Настя.
Дякую, колего. Про наслідки обстрілів росіянами Запорізької області розповіла наша кореспондентка Інна Гогой.
Росіяни не припиняють гатити по північно-східних областях України. Сумщину продовжують обстрілювати керованими авіабомбами, Чернігівщину – мінометами та артилерією. Докладніше про стан справ розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вечір добрий. Тож, яка у вас нині ситуація?
Добрий вечір, Анастасія. Сьогодні росіяни знову атакували Сумщину кабами. Вже вкотре під удар потрапило місто Білопілля. Цього разу дві керовані авіабомби розірвались в житловому секторі. В багатоповерхівці вибиті вікна, пошкоджені приватні оселі, автомобілі місцевих мешканців. Буквально днем раніше в цьому місті вже було зруйновано кілька будинків торгових, навчальних та житлових. Крім того, сьогодні є пошкодження споруд після обстрілу Миропілля. Це, зокрема, школа, будинок культури, домогосподарства тощо. За добу на Сумщині прогреміло близько 200 вибухів. Російськими снарядами в Шалигінській громаді пошкоджено школу та зруйновано будівлю агрофірми, а в Юнаківській – три приватних обійстя. І також на Сумщині вибухотехніки знешкодили бойову частину стратегічної крилатої ракети. Вона була збита силами ППО вночі і впала, розвалившись на фрагменти, але не розірвавшись. Великі металеві уламки сірого кольору помітив агроном, що об'їжджав вранці поля. На Чернігівщині під обстрілами цієї доби опинились понад десяток сіл Новгород-Сіверської, Сновської та Семенівської громад. Росіяни гатили переважно з мінометів та ствольної артилерії та дронами. Студія.
Дякую за інформацію, Юлія. За ситуацію у північно-східних українських областях стежить моя колега Юлія Зайцева. 17 ворожих дронів цієї ночі знищили у небі над Одещиною сили протиповітряної оборони. Загалом, як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, окупант атакував Україну 20 ударними безпілотниками типу «Шахед» із мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. Як збивали дрони, показали у Державній прикордонній службі. Три шахеди знищили прикордонники Одеського загону, коли безпілотники наближалися до узбережжя. Ще у два поцілила мобільно-вогнева група бійців Білгород-Дністровського загону. Від щільного вогню уражені дрони «Камікадзе» розлетілися на друзки. Один з російських дронів таки поцілив у колишній будинок культури у селищі Первомайське на Миколаївщині. Як наслідок, двоповерхова будівля частково зруйнована. Після влучання почалася пожежа. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь охопив 200 квадратних метрів споруди. За попередньою інформацією, потерпілих немає. Дві українські гідроелектростанції виведені з експлуатації через обстріли. Про таке повідомляють в Укргідроенерго. Там зауважили, що під час ранкових обстрілів 8 травня вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Обладнання потребує чималих зусиль і значних фінансових коштів для ремонту та відновлення.
Нині, за даними Укренерго, значний дефіцит в системі фіксують протягом майже всієї доби. Через те з 18 до 24 години обмежать споживання для промисловості. Можливі відключення і для промисловості та бізнесу Києва. Про таке повідомляють у столичній військовій адміністрації. Водночас там запевняють, що шукають оптимальних варіантів економії. Зокрема, вирішили мінімізувати вечірнє освітлення вулиць. Йдеться не про повне відключення, а про зниження яскравості освітлювальних приладів. Постачання електрики у квартири киян не обмежуватимуть. Проте закликають усіх жителів столиці ощадливо споживати енергію, особливо з 18 до 23 години. Україна виконала усі умови, щоб у червні була затверджена переговорна рамка і реально почалися перемовини про вступ України в Євросоюз. Про це заявив голова держави Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з президентом Європарламенту Робертою Мецолою у Києві. Попри те, що рішення щодо переговорів ухвалюють держави-члени без участі парламенту, Роберта Мецола розповіла, що є підстави для оптимізму. Вона також запевнила українського президента, що попри вибори нового скликання Європарламенту, Україна збереже прихильність з боку цього органу.
Ми в Україні виконали всі необхідні умови для того, щоб вже в цьому червні, як і домовлялись, була затверджена переговорна рамка і фактично реально почались перемовини про вступ України до Євросоюзу. Так само важливо, щоб і для інших народів, які заслуговують бути в Євросоюзі, європейське єднання дійсно працювало, щоб вони теж реалізували свій кандидатський статус. Європа – це і Балкани, і Молдова, і буде день обов'язково День Європи для Грузії, День Європи для Білорусі. Все це вже відображено, зокрема, позиціями Європарламенту. І дійсно важливо все це реалізувати. Ще одна принципова річ. Ми маємо чітко бачити перспективу.
Accession talks should start
Перемовини про вступ мають розпочатися якнайшвидше. Я з оптимізмом очікую, що країни-члени ЄС ухвалять переговорну рамку у червні. Європейський парламент допомагатиме Україні всіма можливими способами рухатися вперед європейським шляхом. І я обіцяю, ми будемо й надалі гучно заявляти про підтримку України, про що також свідчить мій сьогоднішній візит.
Сигнал повітряної тривоги перервав прес-конференцію Володимира Зеленського та президентки Європейського парламенту. Повітряні сили попередили про ймовірність застосування ворогом балістичного озброєння.
І це парад в 9 травня у нацистів зараз проходить. Оце їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така.
У ніч проти четверга дрони атакували дві нафтобази в Краснодарському краї Росії. На об'єкті компанії «Лукойл» стався витік пального, а за 2 кілометри від нього зайнялися три цистерни з мазутом. Попередньо йдеться про спецоперацію СБУ, повідомляють поінформовані джерела. Ще одна атака сталася у республіці Башкортостан. Безпілотники поцілили в Салават Нафтаоргсинтез, який належить «Газпрому». Очевидці кажуть, спочатку було чутно звук двигуна, потім стався вибух. Потерпілих немає. На заводі пошкоджена установка каталітичного крекінгу. Примітно, що від кордонів України до Башкортостану більш як 1000 кілометрів. 6 мільярдів 800 мільйонів доларів збитку зазнав російський «Газпром» за підсумками 2023 року. В мінус за 25 років роботи компанія вийшла вперше і одразу з рекордною сумою. Головною причиною називають втрату європейського ринку збуту та зниження цін на пальне. Одразу після публікації цифр «Газпром» оголосив про розпродаж майна. З молотка підуть великі об'єкти нерухомості у Москві та області, офіційно начебто через остаточний переїзд у Санкт-Петербург. Та, попри заяви керівництва, акції компанії впали на понад 4%. Нагадаю, найбільший акціонер «Газпрому» – це російський уряд, який через зростання видатків на війну та санкції Заходу змушений жити в умовах бюджетного дефіциту. Проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані. Залишайтеся з нами. Наступну годину інформаційною стежкою вас вестиме Олексій Фадєєв.